Хочу розповісти вам, як в домашніх умовах, в польових умовах можна розколоти, тобто розвести трактор для ремонту муфти зчеплення. Всім відомо, що в колгоспах для цього використовувалися електричні тальки. А що ж робити безпосередньо селянину, у якого є один ЮМЗ, МТЗ, Т-40 чи навіть Т-25, мала навіть сільськогосподарська техніка, де не можна використати кран-балки, немає можливості, точніше. От і я стикнувся з такою проблемою. Було це вже більше 10 років тому. На отому старому тракторі, он який стоїть під сівалкою в даний час, вийшла з ладу муфта зчеплення. І я, недовго думаючи, включив голову в руки і з підручних матеріалів зробив отаку елементарну пристосування. Отаке елементарне пристосування прямо з підручних матеріалів. Для нього не потрібно абсолютно ніяких великих матеріальних затрат. Зробив я його на протязі 2 годин. Для цього потрібно лише вміти держати електрод в руках і ключ, щоб скрутити оці дві гайки. І більш нічого нема. Саме дорога тут запасна частина – це винт, за допомогою якого підніматиметься оця штука. Покажи, отут, як він зроблений винт.
Я показую.
І більш нічого не потрібно. Все це встановлено на телезі, на качаючій. Все удачна оця конструкція, елементарна навіть конструкція, що нею користуються вже. У мене брали особисто його для зразка, тому що не можу то. Ну, настільки вона удачна, що вже зроблено у наших окружних селах. Ну, грубо говоря, десь близько 2 десятків. Я вже точно не можу сказати, тому що воно пішло вже в друга беруть і конструюють його. Удачно, далі нікуди. Конструкція може мінятися, це не обов'язково робити з таких матеріалів, як я зробив. От, допустим, цей візок можна зробити із 10-го швеллера, для прикладу. Все остальне можна зробити з інших матеріалів, це не обов'язково. Єдиний тут матеріал універсальний, який потрібний, не універсальний, а самий необхідний, це винт. Винт, за допомогою якого можна піднімати двигун, піднімати і утримувати.
Установлюється ця апаратура безпосередньо під трактор. Далі буде показано. Це пристосування виставляється таким образом, як ви бачите. Донкрат необхідний для того, щоб коли розкотить передок трактора, щоб задній міст разом з коробкою не упав донизу. Як правило, ощущається равновесие, піднімається так, щоб було врівноважено. Дивиться по розколині, яка появиться на межі сколу трактора, щоб воно було рівно. Як доводилось так, за допомогою цього пристосування мені одному розкатувати і скатувати трактор. Але чуть-чуть все-таки для страховки лучше, якщо це робити удвох чи навіть утрьох, в принципі, щоб контролювати. Розкатується дуже просто. Коли це від'єднано, береться за колеса і колесами прямо витягується, відкатується вперед трактор разом із тележкою, яка котиться по направляючих, які лежать на землі. Як воно встановлено, дивіться безпосередньо. Саме головне, тут нужна ідея. А зробити його можна з яких хочеш матеріалів, підручних матеріалів. Та я думаю, достатньо показав, да?
Поки що да.
А тепер, коли відкручено все, можна за допомогою монтіровки чуть-чуть отдвинули, за колеса. А ну пробуйте, пробуйте, витягуйте. Отак, за допомогою монтіровки. Откачується. Внизу покажи, як він котиться. Так. Во-во-во-во-во-во-во. І пішов, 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 як по маслу.
Котіть іще.
Відмінно все. З валом вийшло. Ну, вал витягнемо із сцеплення. Составимо. От так. Розкотили. Легесенько, як железнодорожна платформа. І все. Ну, перед тим, як розкачувати, треба, звичайно, колеса обезопасити, щоб не покотились і задні, вимостити щось під колеса. І стоїть на донкраті, а передня частина одійшла майже чуть не на метр. Це можна зробити.
О, вимости, щоб не котився вже назад, і все достатньо. Розкачувати все потрібно в зворотній послідовності, так як розкачували, так само, як по рельсах, воно піде й назад.
Пока Івана став.
І причому дуже удобно, тому що коли розкачували і тепер скачувати, воно все становиться по своїх місцях, по шліцах, все так, як потрібно. Хотів ще сказати одне слово за авторство. Авторство належить лише мені і лише мені. Тому що вже тут ходять такі наслідники, які скачали в мене, я ж говорив, що вже воно в мене більше 10 років, які поробили, вже копію з копію роблять. І вже не знаходять, а говорять вже, що я б того брав, вже той автор, той зробив. Ні, оце первоісточник його.